Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні у нас з вами останнє відео у цьому році, тож я вас вітаю з прийдешніми святами і бажаю вам світла, тепла, миру, любові і всього, чого ви самі собі бажаєте. Ми з вами побачимося наступного разу у відео вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Але поки що на сьогодні я підготувала для вас доволі актуальну і важливу тему, яку ви могли побачити у назві та на обкладинці, а саме як налаштувати здорову харчову поведінку на період свят. Отож, давайте розпочнемо з того, що їжа з давніх давен асоціюється з достатком і з успіхом. Якщо ви дивилися моє попереднє відео про Юль та про коляду, ви могли там почути про те, що наші предки навіть відзначали кількістю їжі на столі, наскільки успішним був рік. І це, звісно, стосується інших свят, і Різдва, і Великдня, наприклад. Оскільки святкові застілля символізують благополуччя, достаток, багатство, успіх, радість, то ми почали використовувати їжу як мірило успішності, як елемент успішності. І кількість їжі на столі, коли я приїжджаю, наприклад, до своїх рідних, це нереальна кількість, приготована наче на сто людей, там просто столи, які ломляться буквально від їжі. Все це, звісно, взяло своє коріння не вчора і не десять років тому. Окрім цього, ми ще маємо і свій власний досвід, який відрізняється від інших культур, і це Голодомор. Не варто забувати, що не так давно на теренах нашої країни відбувався геноцид, саме пов'язаний з нестачею їжі, і їжа після цього стала буквально символом виживання. Тому їжа залишила глибокий слід у багатьох поколіннях, у тих, які навіть не стикалися з Голодомором. І окрім цього, варто сказати про дефіцит їжі у радянські часи, тому що в Радянському Союзі їжа зачасту була в дефіциті, і люди звикли запасатися їжею, і їжа була елементом або ознакою статусності родини або людини. Далі, які ще причини можемо сказати? Звісно, різноманітність страв. Тому що у буденному житті кожного дня, коли ми готуємо після роботи чи навіть на вихідних, ми зачасту не готуємо ті страви, які вимагають дуже багато часу, зусиль, енергії, це щось більш просте і звичне. А на свята це різноманіття страв вражає. Ми готуємо не щоденні страви, і навіть якщо у нас немає достатнього почуття голоду, все одно ось ця різноманітність, ця кількість всього на столі змушує нас спробувати і скуштувати все, навіть якщо ми не голодні. Наступне — це моє улюблене з дитинства і до недавніх пір – це соціальний тиск. Якщо ви на свята перебуваєте не вдома і готуєте не самі, а ви, наприклад, приїхали до своїх родичів чи пішли кудись у гості, А часто якраз люди вже, я б сказала, не нашого покоління, старші за нас, мають на меті тебе нагодувати. Теж зрозуміло, звідки це йде, але часто звучать такі фрази, що я це готувала, а ти мене ображаєш, що ти не куштуєш, ти нічого не їси, чому ти нічого не їси, а скуштуй ще ось це, а тобі має сподобатись ось це. Я так старалася, як це можна не з'їсти ось це на Різдво, ти маєш це спробувати, а це мій новий рецепт. І ось цей соціальний тиск на людину змушує її пробувати ті страви, ті страви, які вона не хоче їсти, або ті страви, які, можливо, вона б і з'їла, і їй цікаво їх скуштувати, але вона вже не голодна, тому що, знову-таки, від різноманіття страв, які були на столі, вона вже наїлася і втомилась. І ось коли люди вже втомлюються від цього тиску і думають, боже, я з'їм хоча б щось, але хоча б від мене відчепилися, або бояться виглядати невічливими чи образити господарів, вони споживають їжу і їдять її більше, ніж зазвичай, тому що вони їдять не від власного бажання. Іноді атмосфера за столом перетворюється у змагання, і буквально люди підраховують, хто більше з'їв котлет. Я з'їла п'ять, а ти з'їла лише дві, а чому ти лише з'їла дві, я ось вже п'ять. Або часто це буває з алкоголем. Про алкоголь поговоримо окремо, тому що він також є однією з причиною переїдань на свята. Але саме в контексті змагань мені це також зустрічалося, що я вже випив п'ять рюмок, а ти випив тільки три, ти що, мене не поважаєш? Будь ласка, давай допивай, доганяй. Ну і наступна групка причин, до яких ми перейдемо, це психологічні причини. Емоційне переїдання, те, про що я говорила у своїх попередніх відео, що є фізичний голод, є емоційний голод, і от якраз під час свят стається емоційне переїдання. Людина за період святвечора або декількох днів Різдва, Нового року, будь-яких свят відчуває різні емоції. Не завжди це там чисто радість, буває, що це і радість, і тривога, і стрес, і щастя, і ностальгія. І їжа стає способом впоратися з цими почуттями. Ми стикаємося з певним тригером, який запускає у нас механізм, що треба поїсти. Я наведу тут приклад, що тригером може стати кухня. Коли ви, наприклад, працюєте і виходите на кухню взяти собі води, ви бачите холодильник або бачите пиріг, який стоїть на столі, і ви не збиралися поїсти, але ви за звичкою, за інерцією зайшли на кухню, у вас ввімкнувся оцей тригер, ви взяли собі пиріг, прийшли в кімнату, з'їли цей пиріг і такі, а, я ж за водою ходив. Так само свято або зустріч з певними людьми може стати для нас тригером для переїдання. І саме ось Різдво – це вже може бути тригер. Тобто ми так звикли робити, це наша звичка, це наша сформована поведінка. І коли ми приїжджаємо додому на свята, ми знаємо, що нам треба тут перепробувати просто все. Або, наприклад, ви можете стресувати, коли знаходитеся довгий час серед родичів, а у вас стрес – це тригер для того, щоб поїсти. Це також звичка, це все пояснюється психологічно, але є тригер, спусковий механізм, стрес. І ви під час стресу такі, так, як мені заглушити це почуття? І часто поведінка після такого тригера, вирішення проблеми – це піти поїсти.
І от якщо ви відчуваєте таку емоцію, ви починаєте заглушати її за допомогою їжі, а на різдвяному столі ми знаємо її багато. Наступна психологічна причина – це відчуття все або нічого. Це те, з чим мала справу особисто я багато років. Це в основному мої шкільні роки і там початок студентських років, якраз період такого ер. У мене була кожного року одна і та сама картинка, одні і ті самі обіцянки і одні і ті самі плани на наступний рік. Я собі обіцяла, що я поїм, наїмся, спробую все, що я хочу, з'їм торти, з'їм тістечка, смажене, борошняне, все, що я обожнюю, я його поїм. І потім з першого січня, а раніше, коли ми святкували Різдво шостого-сьомого січня, то десь там з восьмого, з дев'ятого січня я йду в спортзал, тричі на тиждень займаюся, обмежую себе в їжі, чистесенько харчуюся і все буде супер. І це була моя уловка декількох років. Я так жила весь час. Чому проблема такого переконання і такої поведінки? В обмеженнях себе, в такому світогляді чорне і біле. І в цьому світогляді сьогодні я їм все, а завтра я не їм нічого, криється найбільша проблема. Тому що запорука успіху в тому, щоб полюбити своє тіло, себе і спорт, є в тому, щоб не обмежувати себе взагалі ні в чому. В помірності, в балансі. Тобто, коли ми перестаємо ділити період до першого січня і після першого січня і створюємо їх реально контрастними, чорними і білими, тоді ми досягаємо того, що нам потрібно. Я записувала відео, чому я проти чітмілів, я також його тут прикріплю, дуже раджу всім подивитися, хто стикається з такими проблемами, як я зараз розповідаю, з цим чорно-білим мисленням, з цією катастрофізацією, навіть я б сказала. Тому що у ньому ви можете знайти дуже багато правил, які вам підійдуть не лише на різдвяний період, а й загалом на ваше життя. Але одне з головного, що я там кажу, що я проти чітмілів, тому що коли ви собі дозволяєте кожного дня їсти те, що вам хочеться в певний момент, у вас ніколи не буде зривів, у вас рідко буде емоційне переїдання, якщо ви навчилися розрізняти свої тригери. Ви набагато легше будете ставитися до їжі, набагато простіше, ви перестанете про неї думати. І тому, а, і тому те, що потрібно робити, це позбуватися розділення їжі на хорошу і на погану, що на свята я їм погану, а після свят з Нового року я почну їсти хорошу. Забути взагалі про цю історію, що з першого січня вам треба йти щось відпрацьовувати. Я працюю фітнес-тренеркою, і я часто стикаюся з такими словами, як зараз ми поїмо, а потім після Нового року повернемося і будемо відпрацьовувати їжу. І я завжди кажу ні, насолоджуйтеся їжею, свята – це супер. Їжа не тільки має бути поживною і задовольняти наші потреби, їжа має бути смачною, і те, що ми отримуємо від їжі і задоволення, це супер. Ну, класно, що ми їмо, і нам ще й подобається те, що ми їмо. Тому головне, що тут варто зрозуміти, що немає ніякого до і після.
Все, весь цей рік, всі ці роки, якщо їх взяти, поставити, не ділити їх на триста шістдесят п'ять, а говорити, що далі йде триста шістдесят шостий день, триста шістдесят сьомий і чотириста двадцять третій, це все ваше життя. І не потрібно розділяти їжу за якимись певними днями, за святами, за критеріями. Просто дозволяти собі те, що вам хочеться. Звучить це дуже легко, на практиці це доволі складно. Але постарайтеся розпочати з такого кроку, як не ділити цю їжу і дозволяти собі їсти те, що вам хочеться, ставитися до їжі простіше. Наступні причини – це фізіологічні фактори. Про один з них я вже почала говорити, і це алкоголь. Що робить алкоголь? По-перше, алкоголь послаблює наш контроль над собою. По-друге, він підвищує апетит. І в результаті люди, які під час їжі ще вживають алкоголь, вони з'їдають набагато більше, аніж ті, хто не п'ють. Чому? Тому що ви перестаєте відчувати голод і ситість, ви перестаєте їх розрізняти. Окрім того, є елемент сп'яніння. Того, щоб не п'яніти так швидко, людина щось обов'язково їсть, не п'є на голодний шлунок, не п'є тоді, коли вона голодна, але почуття голоду, воно дуже розмивається. Калорійний не сам алкоголь, калорійна та їжа, яку ми їмо разом з ним. Коли ми випиваємо, ми з'їдаємо більше, аніж нам хотілося, самі того не помічаючи. Ну і наступне – це велика кількість їжі на видному місці. Це також слугує як тригер, про який я сьогодні говорила. Коли перед нами знаходиться стільки їжі, а зазвичай в буденному житті не знаходиться. Зазвичай в буденному житті відкриваєш холодильник і такий вау, скільки всього, а там нічого. Потрібно ще щось приготувати. І ти починаєш думати, що готувати, готової їжі немає, немає цього тригера. А ми звикли, що якщо є їжа на столі, є їжа в закладі, ми прийшли, нам її принесли, її потрібно їсти, ми пробуджуємо свій апетит. А тут це той такий нетиповий момент, коли на столі вічно їжа знаходиться. І ну що, руки самі просяться, вам хочеться підійти її взяти, бо вона вам пахне, вона гарно виглядає і вона слугує тригером. І знову таки заходите ви в кімнату, потрібно було вам щось взяти, ви побачили їжу і такі, угу, оце я ще сьогодні не куштувала, візьму шматочок. Наступні причини – це порушення режиму. Перше, що тут хочеться сказати, це нерегулярне харчування. Я знаю людей, які пропускають прийоми їжі зранку в обід для того, щоб залишити більше місця на вечір. Але роблять таким чином тільки гірше собі. Це, звісно, перевищує ризик переїдання, тому що коли ми даємо своєму шлунку їжу, тоді, коли він цього вимагає, ми не провокуємо у себе самих відчуття, що нам хочеться з'їсти слона. Коли ми цілий день нічого не їли, прийшли ввечері після роботи, або ми цілий день нічого не їли і ввечері зібрались за святковим столом, ми починаємо їсти все, нам здається, що ми хочемо всього. Ви знаєте, що ситість приходить десь за двадцять хвилин споживання їжі. Але за ці двадцять хвилин, коли ви настільки голодні, ви з'їдаєте набагато більше, аніж би ви з'їли, якби у вас був повноцінний, нормальний обід і сніданок.
І ви з'їдаєте величезну кількість їжі, через двадцять хвилин відчуття ситості прийшло, а ви розумієте, що у вас вже болить живіт, тому що ви дуже багато з'їли, нетипово для себе. Тому в святкові дні, в дні, коли ви йдете на весілля, на день народження, не потрібно залишати собі місце для того, щоб ви потім нормально поїли. Краще з'їсти ввечері свою, свою звичну порцію, просто якщо вам хочеться скуштувати все, що є на столі, то взяти маленькими порціями всього потрошки, але не навантажити собі шлунок, тому що це якраз про здоров'я, про те, щоб ви себе комфортно почували, щоб у вас не було нудоти після цього, болю у животі, щоб ви нормально після цього заснули. Ну і друга причина – це те, що ми часто знаходимося вдома, ми стаємо малорухливими, немає, наприклад, роботи, якихось термінових справ, ми все відклали, знаходимося вдома, це для нас такий незвичний стан, і плюс вдома тригер багато їжі, і ми можемо більше їсти. Це ще одна з причин переїдань. І остання причина – це культурний аспект. Їжа сприймається як нагорода. У багатьох родинах на Різдво готуються особливі страви, які готуються лише раз, максимум два в році. І це такий спосіб себе побалувати, себе потішити, насолодитися цією їжею. І ще одна причина, яка стосується культурного аспекту, це фіксація на їжі. У багатьох країнах та культурах їжа – це те, навколо чого крутиться все. І немає якихось інших способів провести разом час, провести свято і розважити себе. І якщо говорити про фіксацію на їжі в контексті нашої країни, то це вже, як я сказала, голодомор. Як перша з причин, друга – це дефіцит у радянські часи, але є ще декілька. І перша причина – це культура гостинності. Українці дуже гостинні, щедрі люди, які хочуть усіх нагодувати. У нас прийнято зустрічати гостей щедрим столом. І ще одна така підтема тут – це те, що це спосіб виражати турботу у нашій культурі. Згадайте своїх бабусь, мам, які вважають, що найголовніше – це те, щоб ви були ситими, щоб у вас було що їсти. Ми пам'ятаємо, звідки це прийшло, все воно впирається ногами в наш, нашу колективну травму, в геноцид, але це також хочеться виділити як окрему, як окрему гілочку в цій історії, тому що дійсно таким способом люди виражають свою турботу через їжу, щось приготувати з собою, щось приготувати особливе, таке, як ти любила чи любив в дитинстві. І часто так буває у сім'ях, і, зокрема, так було у моїй родині, що в дитинстві мені не говорили, принаймні я такого не пам'ятаю, що я тебе люблю. Але мені завжди готували найсмачнішу їжу, купували якісь книги, іграшки, які я хотіла. І це був спосіб сказати «я тебе люблю». Це була інша мова кохання, ніж словесна, і часто вона виражається за допомогою їжі. Ну і погодьтеся, що у нас є закріплена така думка, переконання, що свято без їжі – це не свято, і у нас будь-яке свято, будь-яка подія проходить зі столом. І що тут говорити, якщо у нас навіть Поминки проходять з величезним багатим столом, і це дуже важливо влаштувати цей обід після того, як померла людина. Туди ж іде весілля, туди ж ідуть дні народження і усі церковні свята. Ну і звісно, якщо говорити про нашу історію, то заміщенням основних форм дозвілля, таких як якісь подорожі, культурні заходи, кіно, ставала їжа, ставало застілля. Люди збиралися за столом, разом випивали, разом їли, спілкувалися, і це було основною формою дозвілля. Ну і якщо говорити про наше теперішнє, то багато що з тих звичок, з тих причин, про які я зараз розповіла, йде у нас за інерцією ще з радянських часів. Перше – голодомор, страх нестачі їжі, колективна травма, колективна пам'ять про те, що потрібно готувати з запасом, щоб обов'язково вистачило, бо оце от не вистачило їжі, це і є величезною травмою. А друге – це просто наша звичка, просто те, що ми звикли так робити, бо бачили, чи так готують або так ставляться до свят наші предки. І друга сучасна тенденція, яка у нас є, це комерціалізація свят. Реклама і маркетинг з всіх сил підсилюють нам думку і уявлення, і переконання, що свято – це обов'язково про їжу. Нам так продають. Я тут прикріплю вам рекламу з різних застосунків, різні гасла від супермаркетів, де ви можете пересвідчитися, як нам продають, як нас купують, можна сказати, за рахунок ось цієї культури застілля і культури святкування з їжею. Особисто я дуже люблю, що кутя у мене тільки на Різдво, а Пасха тільки на Великдень, і не готую їх якісь інші дні. І також асоціюю свято з тим, що має бути стіл. Він не має бути багатим, він не має ломитися, він має бути комфортним, я готую те, що мені хочеться з'їсти в цей день. Але все одно якась прив'язка до їжі, вона обов'язково є. І тут хочу наголосити, що не можна казати, що культура застіль – це погано, і не можна казати, що це добре. Це факт, вам вирішувати, чи це добре, чи це погано для вас. Але моє завдання в цьому відео – це розповісти вам, як можна налаштувати ось цю здорову харчову поведінку, про що ми зараз з вами і поговоримо. Отож, перше те, що вже було сказано, це не пропускайте прийоми їжі перед святом. От попереду у нас тридцять перше грудня, не... Не обмежуйте себе в їжі, нормально поснідайте, нормально пообідайте, і тоді ви ввечері з'їсте рівно стільки, скільки вам потрібно. Це стосується будь-якого дня, не лише тридцять першого грудня. Друге, не їжте з вічливості. Якщо ви готуєте не самі собі, якщо ви на свята перебуваєте у гостях, у друзів, у родичів, пам'ятайте, що ви не зобов'язані брати все, що вам пропонують, і куштувати те, що вам не хочеться. Обирайте ту їжу, яка вам подобається, і бійтеся образити не господаря, який вам пропонує цю їжу, бійтеся образити себе, і свій шлунок, ставте свої потреби і своє здоров'я, і свої особисті кордони на перше місце. Наступні моменти. Їжте повільно. Якщо ви нормально пообідали, то у вас ввечері не буде ось цього бажання з'їсти все і побільше. Пам'ятайте про те, що це звичайний прийом їжі. Це можуть бути інші страви, ніж зазвичай, але вони не мають відрізнятися в процесі їх прийняття від звичної їжі. Тобто ми їмо повільну їжу маленькими шматочками, гарно її пережовуємо і пам'ятаємо, що ситість приходить через двадцять хвилин. Наступне – пийте воду. Це загалом не тільки на свята, а загалом пийте воду, тому що часто ми можемо плутати відчуття голоду і спраги. І тоді, коли нам хочеться дійсно пити, а не їсти, ми можемо поїсти. Тому, будь ласка, не забувайте про те, що якщо ви вже відчуваєте спрагу, це означає, що ви вже просто висохли, що потрібно пити воду не тоді, коли ви вже просто не можете, у вас горло пересохло, ви ледве говорите. Пийте воду, пийте ту кількість води, яка вам потрібна. Ось універсальна формула, як її прорахувати за вашою вагою. Якщо ви займаєтеся спортом, додайте ще пів літра, літр, в залежності від інтенсивності ваших тренувань, і тоді ви точно будете знати, що це відчуття не спраги, це відчуття голоду. І наступне, слухайте своє тіло. Звучить легко, на практиці не так просто, але з кожним днем і з кожною спробою практикувати усвідомлене харчування ви будете відчувати, що таке для мене ситість. Тому старайтеся помічати, які вам сигнали дає ваше тіло, коли ви вже наситилися їжею, і зупиняйтесь, навіть якщо є їжа на тарілці. Це також одне з наших упереджень і правил щодо їжі, що потрібно з'їдати все, що є на тарілці. Мені казали, що я залишаю свою силу, коли я щось не доїдаю. Але пам'ятайте, що це окей, і ви можете не доїдати, і ви ставите свої особисті кордони, своє самопочуття і своє здоров'я на перше місце. Ну і наступне, що робити, якщо переїдання все-таки відбулося? Ви дивитесь це відео і ви собі знаєте, що, наприклад, на Різдво у святвечір ви вже переїли. Або на Новий рік ви переїсте. Що тоді робити? Перше, не варто себе винити, не варто себе якось сварити за те, що ви з'їли, як вам здається, зайвого. Святкові застілля – це нормально. Переїдання може трапитися з кожним. Якась суперсмачна їжа, яку ви давно не куштували, велика кількість цієї їжі. Я вже сказала, що їжа, вона має задовольняти емоційні потреби також. Тому якщо ви переїли, головне правило – не сварити себе. Це трапляється. Головне, щоб це не траплялося з вами кожного дня, щоб не було компульсивних переїдань. Якщо ви переїли на свята один раз, два рази, не карайте і не сваріть себе сьогодні, в цьому моменті, коли ви дивитеся це відео. Або згадайте мої слова після того, як ви переїли, і просто відпустіть ситуацію. Ви вже переїли, ви не зробите краще собі тим, що будете себе якось сварити і клюкати за те, що ти переїла, не треба було, ти ж знала, не потрібно цього робити, не займаємося самобичуванням. Наступне, не намагайтеся після переїдання наступного дня виснажувати себе якоюсь супер-хелсі їжею або виснажливими тренуваннями. Ви зробите організму тільки гірше. Просто поверніться до звичного режиму харчування. Тобто це не має бути так, що сьогодні я з'їв кутю, З'їла дуже багато якоїсь там жирної їжі, плюс торт, плюс ще тістечка, плюс пампухи, плюс вареники. А завтра я їм шпинат, вівсянку на воді і кефір. Ні. Наступного дня після переїдання ви маєте їсти так, як ви їсте зазвичай, ваш звичний день, ваш звичний раціон. Тому що ви знову попадете в картинку, що вчора було все, а сьогодні нічого. Ні. От як одне з правил головних, яке вам може допомогти, це сьогодні було все, а завтра буде мій звичний режим. Нічого, <laughs> ми забуваємо про це. Так само зі спортом. Не потрібно себе на наступний день впихувати в двогодинне тренування, щоб відпрацювати цю їжу. Це знову-таки буде про те, що сьогодні я робив нічого, ну, в плані спорту, да, не займався спортом, а завтра я буду робити дві години кардіо, щоб це все зігнати. Не потрібно. Тут правило таке саме. Вчора я не займався, я відпочивав, я їв їжу. Сьогодні я займаюся спортом так, як зазвичай. Якщо ви займаєтеся зазвичай стретчингом в понеділок, в середу, в п'ятницю, то ви чекаєте в середу і займаєтеся стретчингом. Якщо ви не займаєтеся спортом, то ви можете не займатися спортом в цей день, і ви зробите набагато гірше тіло, якщо ви одразу його без підготовки засунете в якесь одногодинне чи двогодинне тренування. Ну і після того, як ви переїли, класним варіантом буде зробити собі прогулянку на свіжому повітрі. По-перше, прогулянка дуже класно впливає на ментальне здоров'я, вона допоможе вам не сварити себе і не карати себе. А друге, вона допоможе травленню, вона допоможе, тому що ви таку включаєте маленьку, приємну фізичну активність і прогулялись, і добре для ментального здоров'я зробили, і гарно для тіла зробили. І далі поступово додаємо спорт. Якщо ви така людина, як я, яка з першого січня казала, все, я йду в зал, і потім п'ятого січня це все діло закидала, тому що дала собі величезне навантаження, не розуміла свою мотивацію, для чого мені цей спорт, передумала, кинула, не виконувала ці домовленості з собою, то це от правило для вас. Ми входимо в новий рік маленькими кроками. Не входимо з стану чорного в стан абсолютно контрастний білий. Ми входимо маленькими кроками. Найкраще, що ви можете для себе зробити, це забути про культуру дієти з нового року і згадати, що таке маленькі кроки. Додати десять хвилин стретчингу, додати на одну склянку більше води. І маленькими кроками побачити, як до кінця січня ви трансформувалися, змінилися. А не побачити, як культура дієти вбила все ваше бажання правильно, здорово, збалансовано харчуватися або займатися спортом. Спорт має бути для любові, спорт має бути для душі, спорт має бути для відпочинку і спорт має бути в кайф. Так само, як і їжа. Отож, дайте собі можливість насолодитися цими святами, поїсти те, що вам хочеться. Не сваріть себе, якщо з вами трапилось переїдання. Пам'ятайте про ті правила, які вам допоможуть запобігати виникненню переїдання.
І, будь ласка, якщо ви написали собі список цілей на дві тисячі двадцять п'ятий рік і першою ціллю написали скинути скількись там кілограм, я вас прошу, не бі-, не біжіть першого січня у спортзал, не робіть двогодини кардіо або силове, а визначте свою мотивацію, для чого вам спорт. Розробіть маленькі кроки, розробіть систему маленьких кроків. Кожного дня робіть щось для свого тіла, для свого здоров'я, як емоційного, так і фізичного, але не стрибайте в це з головою, тому що тоді ви через місяць точно побачите результати, а тим паче через рік. Дякую вам за перегляд цього відео, дякую за те, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і очікуйте на нове відео вже у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бажаю вам здорових стосунків з їжею під час цих свят, гарно відсвяткувати, щасливого Різдва та Нового року та до зустрічі!